Усіх вітаю на своєму каналі. Я думаю, що всі вже знають, що у нас скоро почнеться, так скажемо, сезон садіння огородів. І от, я так подумала, у нас ж є кури, вони ж такі волшебники, що вони перериють увесь огород. І ось дивіться, що я зробила. У нас на задньому дворі ось тут ось є ось така ось, як ви бачите, ось. Дивіться, така ось невеличка така дощечка, яка закриває великий проход, щоб кури не лазили до сусідів. Тому що вони лазять до сусідів і переривають у них огород. Колись вони у них перерили і цибулю, і все. І ось дивіться, я отак зробила, проволокою все піджала, ось дивіться. Навіть забила пару таких ось желізних штук, щоб вони піддержували. Прийшлось брати молоток і шукати всяке таке, щоб забити. Ну ось тепер уже все є. Я думаю, що воно нікуди не дінеться і, так скажем, залишиться тут. Кури, думаю, через таку щілинку не вилізуть. Я ще позакривала. Ось тут оці вже камінці давно лежать, як ви бачите, тому що у нас кури, вони ж такі люблять, так скажем, полазити десь. І от прийшлося все позакривати. Ну, от, друзі, як ви бачите, зробила, так скажем, невеличку закріпку. І ось дивіться, що закрила ось лазейку їхню. Тому що у нас вони колись наші кури, вони не колись вони бувають, можуть перейти до, до сусідів на огород і можуть його розрити або наробити там якоїсь біди. Там викопати цибулю, картоплю, там, ну тобто наробити всяких бід. Щоб такого не сталося, приходиться їх пасти. Ну, зараз оце їх ходю пасу. А що робити? Ой. Зараз оце думаю, треба їм набрати води, тому що, ну, у них ніде водички немає. У них зате, зате я їм їсти дала, тому що всі голодні, просять їсти. Я прийшла, а тут миски пусті, всі дивляться на мене, кажуть, де їжа. І от, зібрали ще яйця, ну, ото і все ми зробили. Ось, дивіться, пусті ці, треба набрати їм води. Всі просяться пити.
Ті же старушки тут всі сидять. От, значить, зараз пішла я, напевно, по воду, тому що всі дуже сильно, бачу, хочуть пити. Дуже сильно всі хочуть пити. А що робить? Жажда просто так не пройде. Ой, вони ж те їли сухе, воно та пить та хочеться. Вон тільки те й роблять, що за цього ось, дивіться, за цього ось відра ходять п'ють. Ну, зараз щось зроблю. Ну що, менше буду торопати язиком, пішла я щось та й робити. Так, друзі, ну ось сюди набрала, ось дивіться. Тут водиця є. Залишилось тільки це сюди якусь грязюку прибрати і налити ще сюди їм на ніч, щоб їм було що пити і ночі. Бо вони ж там такі любителі і ночі щось таке поцьобати або попити, воно ж так пити завжди схочеться. В любу минуту. А що, все, все одно прийдеться колись набрати води. О, навіть коти прийшли і п'ють. Наскільки всім хочеться пити. Ну, зараз пішла я далі робити свою роботу. Лазейки позакривала, тепер пора в них і вправитися. Ну що, друзі, тут ось вода є. Ось тут ось також є вода. У них тепер пити є. Є що. Зараз їм засиплю трохи зерна і нехай їдять. Тут ось трошечки зерна залишилося. Ось там воно в пакетику. Вон там ще є зерно. Може бути, ще підсиплю, так скажем, кукурудзи. Тут багато кукурудзи. Ось тут треба буде замести та й навести трохи порядку. От. Ну що, до роботи. А що? Зараз їм трошечки сипну, так скажем, зерно і нехай їдять. Та й буду трошки тут щось замітати. О, лев прийшов. Цілий день щось такий насуплений ходить. От. Всі воно ходять чимось зайняті, клюють щось. Ну а що? А ті воно сидять там їдять. Я їм понасипала, і вони там ходять тепер хазяйнують. А скільки воно вже? Вже, вже й час пройшов, як я це на дворі. Оце то. Зараз у нас п'ятнадцять сорок п'ять. Скоро вже й курочок закривати. Ну, буду їх пасти, а що робити? Ой, друзі, на дворі так гарно. Вон чую, десь пташки щебечуть. От, друзі.
Ну що, не буду я томити і гайда до роботи. А що робити? Треба же ж. І їсти їм трошечки ще дати, і тут замести. Ну що, треба? Треба, бо колись все одно прийдеться тут навести порядки. Ну, а що робити? За роботу. Так, друзі, курям дала. Зараз за це дозамітаю. Ось тут у лавазі. Бо тут ось треба було трошки замести. Значить. І ще їх трохи попасу та й буду їх закривати. Що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. Ну, найголовніше це в нас здоров'я і мир. А на цьому все, друзі. Усім па-па. Буду далі працювати. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Чекайте нових відео. З вами була я, Валентина. Насолоджуйтеся цією весною, побільше гуляти на дворі, поки тепло. А що, мало ли що. Скоро вже буде літо і треба, так скажемо, саджати огороди. Бережіть своїх улюбленців, курей і, так скажем, годуйте їх і робіть для них усе. Тому що вони не будуть жити безкінечно. Все одно колись покинуть. Ну що, на цьому все. Всім па-па і до нових зустрічей! З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. До нових зустрічей!